Вишково угорською Вішк – селище в Хустському районі Закарпатської області, адміністративний центр Вишківської селищної громади. Це одне з найвизначніших поселень закарпатських угорців, що проживають розсіяно. Вишково розташоване за двадцять кілометрів від Хуста на лівому березі річки Тиса. Населення селища нараховує понад вісім тисяч осіб, з яких щонайменше сорок відсотків угорці. Угорська громада вирізняється своєю організованістю, своїм яскравим культурним життям і діяльністю по збереженню традицій. Вишково у тисяча двісті сімдесят першому році король Ласло четвертий дарує родині Уйгелі, представникам роду Гонтпазманів. Феодальний рід на горі Варгедь будує замок, який відіграв важливу роль у захисті притисянського шляху. У тисяча трьохсотому році на прохання угорського короля Ендре третього родина Уйгелі обміняла Вишково на угочанські маєтки. В такий спосіб разом із королівським замком поселення стало центром повіту Марамарош. П'ять притисянських коронних міст – Кимпулунглатіса, Довге Поле, Хуст, Мараморош-Сигіт, Тячів і Вишково – стали привілейованими містами завдяки видобутку солі та торгівлі. Укріплена реформатська церква поселення була побудована в тисяча двохсот сімдесятому році п'ятим Іштваном. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях вона була реконструйована в готичному стилі. У тисяча п'ятсот двадцять четвертому році вона стала власністю реформаторів. сімнадцятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Дєрдь Ракоці Перший, трансильванський воєвода, проводив тут службу перед засіданням з'їзду. Сам з'їзд проводили в ратуші, де прийняли рішення про польську кампанію. Під час останньої навали кримських татар у тисяча сімсот сімнадцятому році вона згоріла і простояла без даху до тисяча сімсот п'ятдесятого року. Її кілька разів перебудовували, тому на будівлі можна знайти ознаки багатьох стилів. Підлога з вісімнадцятого століття і має риси стилю барокко. Дерев'яна дзвіниця поряд з церквою теж датується вісімнадцятим століттям. Фортечна стіна церкви збереглася до сьогодні, а в її саду можна зустріти рідкісні рослини. У її внутрішньому дворику та ззовні вздовж стіни група різьблених надгробків і меморіальних статуй вшановує серед іншого корінні міста Марамороша, засідання державних зборів у Вишкові в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, визвольну боротьбу угорського князя Ракоці, а також жителям селища Вишково, які загинули героїчною смертю у Першій та Другій світових війнах. У Вишкові є декілька джерел мінеральної води, які місцеві жителі називають винною водою. Джерело мінеральної води колишнього курорту Варгедь, відомого на всю Угорщину, висохло внаслідок видобутку ртуті за радянських часів.
Його роль взяли на себе гірські мінеральні джерела Шаян. Використання цілющих мінеральних вод знову зробило санаторій Шаян загальнонаціонально відомим. Поруч із санаторієм Шаян у так званій долині Вілла знаходиться штучно створене озеро Шаян. Озеро придатне для катання на водних велосипедах, для прогулянок, купання. На березі озера є майданчик для барбекю. Озеро оточене гірським масивом Оаш. У дві тисячі шостому році був відкритий Вишківський музей побуту, який створили в будинку з дерев'яною гонтовою покрівлею, який був зведений більше ста років тому. Подвір'я будинку також оновили. Доглянутий сад, хлів, столярна майстерня, піч, дерев'яний ганок із колонами навіюють світ старовини. Увійшовши до будинку, нас зустрічає кухня, обладнана старовинним посудом, а потім у наступному приміщенні чиста кімната з різьбленими меблями, де ми можемо побачити предмети побуту, прядку, старовинну дерев'яну лавку зі спинкою та перилами, ганчір'яний килимок, декоративні тарілки, ткацький верстат та інші засоби побуту. Музей побуту можна відвідати після попереднього узгодження з Іда Етвеш, головою Вишківської спілки сільського зеленого туризму. У дві тисячі двадцять другому році Товариство угорської культури Закарпаття та Закарпатська угорська туристична рада за допомогою транскордонної програми Європейського Союзу збудували ковальську майстерню та приміщення для чистки льону на подвір'ї будинку місцевості. Мета розширення – створити на території музею таку атракцію, яка презентує багатовікові традиції двох народних ремесел – ковальства та обробки льону. Ковальство та обробка льону були частиною повсякденного життя жителів Вишкова. Оздоблення ковальської майстерні підходить для проведення демонстрацій, де за попередньою домовленістю місцевий майстер-коваль демонструє гостям прийоми та інструменти ковальської справи. Як і ковальську майстерню, обробку льону також демонструють у льоноочисному приміщенні. При бажанні гості також можуть спробувати обидва робочі процеси. Завдяки благоустрою будинок місцевості перетворився на живий музей побуту, оскільки ковальська майстерня та льоноочисне приміщення оживили подвір'я добре обладнаного музею побуту. Під час різноманітних програм виробники, жителі селища Вишково також демонструють учасникам приготування місцевих страв, які вони, звичайно, також можуть скуштувати. Однією з таких помітних програм є фестиваль «Зустріч коронних міст», гастрокультурна частина якого проходить на території музею побуту. Угорська громада Вишкова вітає всіх гостей та відвідувачів у краєзнавчому музеї селища Вишково. Звичайно, вони можуть надати для відвідувачів Вишкова повний комплекс туристичних послуг. Окрім ознайомлення з музеєм побуту та поселенням, вони також забезпечують проживання та харчування в рамках сільської гостинності.